Чи знали ви, що біль у спині може стати вирішальним аргументом на військово-лікарській комісії? У багатьох військовослужбовців та призовників саме хребет – слабке місце, яке часто ігнорують самі лікарі у Т Ц К. Але саме тут прихована правда. Правильно доведені проблеми зі спиною можуть визначити, чи вас визнають обмежено придатним чи зовсім непридатним до військової служби. У цій статті ми розберемо, які документи та обстеження потрібні для підтвердження хвороб хребта, які діагнози найчастіше дають непридатність, як не потонути у формальностях Т Ц К і що робити, якщо ваші скарги ігнорують. Тож додивіться до кінця, тут є практичні поради, які можуть реально змінити ваше рішення В Л К. Чому важливо дивитись далі? Бо на кону ваше здоров'я і майбутнє. Багато хто йде на В Л К без підготовки, сподіваючись, що лікар сам побачить, але правда інша, без належних обстежень і документів. Навіть серйозні проблеми зі спиною можуть не врахувати. Це може призвести до того, що вас визнають придатним і відправлять служити попри ризик паралічу чи хронічних болів. Які хвороби хребта реально впливають на придатність? Не всі діагнози автоматично дають непридатність. Важливе значення мають ступінь ураження та функціональні порушення. До найважливіших діагнозів, які часто стають підставою для обмежено придатний або непридатний, належать міжхребцеві грижі, особливо секвестровані або великі, що тиснуть на нервові корінці, стеноз спинномозкового каналу, спондильоз, спондилоартроз, спондилопатії з вираженим обмеженням рухів, радикулопатії з постійним больовим синдромом і неврологічними порушеннями, кіфоз, сколіоз третього-четвертого ступеня з порушенням функцій дихання чи серцево-судинної системи, остеохондроз з ускладненнями протрузії, компресії нервів. Головне правило – чим більше об'єктивних доказів впливу хвороби на якість життя, тим більша ймовірність позитивного рішення В Л К. Які обстеження підтверджують проблеми зі спиною? В Л К не повірить лише на слово, потрібні документи найчастіше враховують. М Р Т хребта – золотий стандарт, показує грижі, протрузії, стеноз, компресію нервових структур. К Т детально демонструє кісткові зміни, спондильоз, деформації. Рентген у кількох проєкціях, особливо важливий для оцінки сколіозів, кіфозів, переломів. Нейрофізіологічні обстеження, Е М Г, викликані потенціали, підтверджують ураження нервів при радикулопатії, функціональні проби, тест на обмеження рухів, оцінка чутливості, сили м'язів. Якщо у вас є результати хоча б двох методів, наприклад, М Р Т плюс Е М Г, позиція на В Л К буде набагато сильнішою. Як правильно збирати документи? Ось кілька порад. Офіційні висновки лікарів. Не обмежуйтесь лише знімками, потрібні протоколи з печатками та підписами. Амбулаторна картка. У ній мають бути регулярні записи про скарги, лікування, звернення до невролога чи ортопеда.
Довідки про стаціонарне лікування, госпіталізація – дуже вагомий аргумент. Висновки профільних спеціалістів – нейрохірург, ортопед, невролог. Важливо, папери мають бути актуальними. Якщо у вас є М Р Т трирічної давнини, його можуть навіть не врахувати. Як поводитись на В Л К у Т Ц К? Навіть із документами потрібно вміти правильно говорити. Чітко формулюйте скарги, не просто болить спина, а постійний біль у попереку, віддає в ногу, не можу ходити довго. Наголошуйте на обмеженнях, наприклад, не можу піднімати тяжке, після п'ятнадцяти хвилин ходьби з'являється біль. Не бійтесь уточнювати. Якщо лікарі ігнорують ваші обстеження, спокійно просіть пояснити чому. Подавайте документи письмово, копії завжди залишайте собі, а в Т Ц К подавайте під розпис. Що робити, якщо В Л К відмовляє? Не рідкість, коли навіть із серйозними діагнозами людину визнають придатною. У такому випадку оскаржуйте рішення Вищій В Л К, обласна або центральна В Л К. Звертайтесь до суду. Багато рішень Т Ц К скасовують саме через судову практику. Залучайте адвоката, юрист допоможе правильно оформити документи та аргументи. Пам'ятайте, ви не зобов'язані погоджуватись із рішенням, якщо воно суперечить реальному стану вашого здоров'я. Хвороби хребта – це не дрібниця, а серйозна підстава для звільнення або обмеження від служби. Але ключ до успіху В Л К – це докази. Лише ваші слова не спрацюють, потрібні обстеження, висновки, довідки, історії лікування. Не бійтесь відстоювати свої права, якщо є діагноз, добийтесь того, щоб його врахували. Це не ухиляння, а захист власного здоров'я. Не відкладайте на потім. Якщо у вас болить спина, зверніться до лікаря, зробіть обстеження, зберіть усі документи. Не йдіть на В Л К голим, без доказів там шансів мало. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це не бюрократія, а ваше життя. Будьте готові, інформовані і завжди майте документи на руках.